Збили кришку з заднього амортизатора і маємо вже запотівання. Цей наче сухий. Зараз ще прокачаємо їх. Вкачуємо задній амортизатор. Чутно стук, чутно сильний стук. Ну, а цей вже мокрий, так що робити потрібно пару. Розібрали передню ліву стійку, маємо вже запотівання. Ось олива вже почала через верхній сальник проступати. Та дуже м'який сайлентблок, він буде вже підгупувати зверху. Балон ще наче в оригіналі. Ну і прокачуємо передній лівий, і він всередину складається, назад ледь виходить і тупо провалюється вниз. Ну і передній правий. Ось як забитий сальник брудом. І маємо ось такий стук. Ось такий гарненький комплект амортизаторів з Mercedes сто шістдесят шість кузов, передні, задні. Це старі клієнта, які стукають, не працюють. Також замінили два сайлентблока в пневмобалонах. Зараз збираємо та відправляємо.